Харі Крішна. Яку силу можна отримати від Ханумана? Щоб ви знали, Хануман – це є покровитель медичних наук. І як же ж він став медиком, про це я вам розповів в цьому відео. Окей, Хануман вважається також покровителем медицини через наступний епізод в Рамаяні. До речі, якщо ви Рамаяну не читали, то, ну, почитайте. Ну, хоча б фільм подивіться, ну, там є фільм короткий, там десь 2-3 години, там в різний час вони видавались, є серіали, там менші, більші, там 10-20 серій, є там довгі серіали. От, ну, як мінімум, ще раз кажу, хоча б подивіться серіал, там хоч 2-3 години, ну, фільм хоча б 2-3 години, щоб ви трошки розуміли. От, бо, ну, я розумію, що найкраще це читати, бо фільм там, ну, фільм також він добрий, бо він візуалку додає, да? От, але коли ви читаєте там, ну, перші джерела, скажімо так, да, то есть, ну, максимально, ну, звичайно, санскрит треба вивчити, щоб читати перше джерело, але навіть, кажу, якщо ви читаєте переклад, ну, от, там, українською мовою, ну, хто англійську знає, англійською може читає, там дуже класно, то есть, ну, дуже добре пояснюються деякі речі. І так, значить, він врятував смертельно, ну, чим займався Хануман, да? Тому що він був покровителем медицини, от, ну, як сказати, він лікував, да, він рятував смертельно поранених під час битви на Шрі-Ланці. Да? Ну, от, коли, ну, він врятував також Раму і його брата Лакшмана. Їхні рани могли залікувати тільки особлива трава, ну, от, яка росла в Гімалаях. Ну, і Рама що зробив? Каже: Хануман, а ну давай, метнись туди быстренько кабанчиком, да, быстренько і все, сюди. От. Ну, але Хануман – це вітер. А коли вітер дує, що? Ми думки забуваємо. І вони нам вітром здули. Ну і з Хануманом відбулася та сама історія. Однак, прибувши на місце, Хануман виявив, що забув, як виглядає трава, що, ну, ту, що він має знайти. Сила є, що ж там довго думати? Ладно, він довго не думаючи, взяв, вирвав з корнем всю гору цілком і доставив її зі всією рослинністю в табір Рами. Ну, ви розумієте, в попередніх відео я про що розповідав, про те, що Хануман, він там сонечко рішив, як печеньку погризти, да? Трава діяла лише до сходу сонця. Пролітаючи небом, Хануман побачив, що місяць ось-ось засяє на горизонті. Тоді він проковтнув місяць і прилетів на Ланку вчасно. Да? Тому молитви Хануману, вони мають дуже велику цілительну силу. Гори, будь ласка, не треба перевертати, не треба їх нікуди поміняти. Добре, місяць їсти не треба, сонце так само. <laughs> Добре.
Да. Ну, так що так. Це ми, я кажу, бачимо, да, от коли такі історії ми вивчаємо, нам набагато легше зрозуміти про що йдеться мова і чому. Да? Тобто, ну, от Хануман, він є покровитель. Ну, тобто, бачите, коли ми ведемо правильний, праведний спосіб життя, живемо згідно закону Божого, плюс далі, коли у нас ми вчимося бути як Хануман, то в нас, знаєте, можна просто Хануману співати там мантри: Хануман, дай мені цілительські знання, Хануман, дай, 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 дай. Ну, опять то саме споживацьке мислення, да, то закінчується це тим, що, ну, все, дай, дай, дай. Да, коли ми кажемо: Хануман, я от ти так класно служиш Господу, і я от хотів би навчитися в тебе, і ще й найкращим ще стати, ніж ти. О, от тоді в нас ці всі здібності, вони будуть відкриватися самі по собі. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.